Доброго дня, діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з аплікації. Відгадайте загадку. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Молодці, восени. Зараз пора року осінь. Скажіть мені, а чому осінь називають золотою? Вона, немов художник, розфарбовує дерева різними кольорами: червоним, жовтим, помаранчевим, бордовим. І дощ восени йде незвичайний з яскравого листя. Це явище називається листопад. Діти, на вулиці так багато різних красивих листочків, а що ми з вами можемо з них зробити? Так, звісно, можемо зібрати букет, сплести віночок або разом з мамою засушити сухе листя. А я вам сьогодні пропоную разом зі мною зробити аплікацію сухого листячка. Що ж, давайте розпочнемо. Для аплікації вам знадобиться аркуш паперу білого кольору, пензлик, клей, ваза та сухе листячко. Просіть дорослих вирізати вазу з кольорового паперу. Для цього зігніть аркуш паперу навпіл. Від лінії згину намалюйте вазу та виріжте ножицями. І ось така ваза в нас з вами вийде. Беремо шаблон вази, кольоровою стороною покладемо на стіл, а на білу будемо наносити клей на всю основу вази.
Прибираємо пензлик та будемо наклеювати вазу посередині аркуша паперу знизу. Добре притискаємо края вази. Далі будемо прикрашати нашу вазу листочками. Беремо листочок, набираємо на пензлик клей та наносимо на листячко. Добре-добре, не шкодуємо клей, наносимо на листочок. Особливо на края листочків. Та будемо наклеювати вгорі над вазою. Добре придавлюємо ручкою, щоб листочок не відірвався від нашого аркуша. Далі беремо наступний листочок, так само набираємо клей на пензлик та наносимо на листочок. Та будемо його наклеювати поряд з першим листочком, добре притискаючи ручкою. І будемо таким способом наклеювати всі інші листочки. Наносимо добре клей, щоб наш листочок приклеївся до аркуша паперу. Та клеїмо його поряд, притискаючи долонькою. Беремо наступний листочок, набираємо клей на пензлик та добре змащуємо листочок клеєм. Цей листочок я хочу приклеїти вгорі.
Чим більше листячка, тим букетик буде більший та гарніший. Добре змащуємо листочок клеєм. І будемо наклеювати листячко вже один на одного. Я хочу додати до нашого букетика листочок жовтого кольору. Добре наносимо клей на листочок та його я наклею посередині букету. Діти, подивіться, який гарний в мене вийшов букет у вазі. Скажіть мені, будь ласка, а із чого я робила цей осінній букет? Так, правильно, із сухого листячка. А якого кольору листячко? Так, молодці, різнокольорове, жовтеньке, червонясте, помаранчеве, навіть є ще зелені листочки. Діти, я вам пропоную разом з батьками зробити свій осінній букет. Із задоволенням чекаю від вас ваших осінніх букетиків. А я вам кажу до нових зустрічей!